Вітаю, шановні, на своєму каналі «Життя навколо краси». Отаку красу я собі придбала. Показую вам вже розкладену посилочку, бо рослин багато. Навіть не уявляю, як вони влізли в цю коробочку. Така невелика коробка. тридцять два на шістнадцять на двадцять. Я думала, що мені щось не доклали. Здавалося, що їх там, їх там мало. Ні, все влізло. Все гарно впаковане було. Замовлення робила в Тетяни Дек. Покажу її сторінку. Якщо цікавить, заходьте, вона там все показує в себе на сторінці. Замовлення, можна сказати, робила заради цієї рослинки. Дуже я захотіла собі скімію. Я, правда, не знаю, що я маю з нею робити. Рослина цікава дуже, дуже гарна. Але як вона в нас зимує, вона ж дивіться, в яку пору вона цвіте. Вона була на вулиці в Тетяни. Тільки в них там тепліше, я так розумію. І до теперішніх морозів їй там було добре. А якщо такий мороз, то що було б з нею робити на вулиці? Була вона в горшку. І я, мабуть, ще на рік посажу горшок, бо взимку побоюсь, мабуть, залишити. Буду дивитися, як вона буде себе вести. Коріння гарненьке. Пані Тетяна вийняла її з горшка, видно, щоб легше було запакувати посилку. Але коріння гарне. І не заплетене, і, і хороше таке. Так, ну, отака рослинка мені обійшлася в триста гривнів. Взагалі ця рослина дорога. Якщо купують великий кущ, показують, буває, то ну, така вона не, доволі недешеві вони. Тут дві гілячки з квітами, це навіть не квіти, а пуп'янки, ще вона буде цвісти. Листя таке, як воскове, як у фікуса. Гарна рослина. Буду бачити, як буде в мене рости, буду доглядати. І порадила мені Тетяна купити хебе, теж така рослинка, і гарна, і така Гарний кущик такий. І квітне вона оце цими такими рожевими квіточками, наче вона відразу мене не, не вразила. Але Тетяна каже, що вона потім буде вся вкрита, вся буде вкрита квітами. Але теж це нова рослина в нас. Як вона буде себе вести? Я вже трохи почитала, так вона морозу і боїться. Так що її тут точно потрібно буде на зиму забирати. Ну, побачу, побачу, ну взяла вже. Така рослинка, за таку рослинку я дала двісті вісімдесят гривнів. Хеби є різні, є варігатні, є з маленькими листочками, є, ну, ну різні, я передивилась вже інформацію, є дуже гарні. А ця не так листям гарна, як повинно бути дуже багато квітів. Ну, побачу. Цю точно буду садити в горшок і на зиму побоюсь залишити на вулиці. Так, далі моє замовлення. Ось у мене гіацинти. В Тетяни їх багато, висадити не було де. В неї взагалі багато цибуляних різних. І цибульки от такі, забула, як вони звуться, гарними такими шапками. І багато нарцизів, і тюльпани. Не було де її посадити, в них відібрали участок, і залишки, які залишились, вона не висадила в землю, а отак в мішках, у ящиках у неї стоять десь в якомусь приміщенні холодному. І так вони вже просяться в землю. От просто пожаліла, і сорт мені цей сподобався. Теж покажу. Махровий багатоквітковий нарцис. Захотіла я собі такий і взяла. І так само і гіацинти. От, ну, треба їх щось пересадити трош, трошки, трошечки більшеньке, рівнішеньке посадити. Це, дивлюся, це гіацинт, це не поламаний. І навіть не в посилки він зігнувся, а він десь так ріс. Щось йому було трошки не так, і він зігнувся так тверденько, так виріс. Посаджу його в другий горшечок легенько перевалкою, бо малуваті горшечки. Подивлюся. І поставлю під лампи в хаті. Дуже хочу в хаті гіацинтів на, на віконечку.
Щось восени купила собі декілька видів і посадила в землю. І пошкодувала, що не купила ще й в горшочок посадити на віконечко на весну. Ну, це такі без, ось дві штучки без горшка і без коріння. Я думаю, зараз поставлю їх у горшечки землею полю. І корінець від... вони пустять корінці, вони швидко тут пускають корінці, і все буде добре. Е, гіацинти по тридцять гривнів. І ті, і ті, всі п'ять штук, я за п'ять штук дала сто п'ятдесят гривнів. Далі ще, раді чого я робила замовлення, дуже хотіла морозники. Це морозник зимовий. Це що квітне на Новий рік. Заквітає, квітне всю зиму. Ну, він був у горщику, я бачу. І явно горщик був примерз. А тепер постав... а тепер вони в теплі і щось їм трошки не так. Ну, я думаю, нічого йому не буде. Буде він нормальний, тому що корінь тут гарний корінь. Я трошки розправлю корінчики, посаджу теж горшечок, одріжу те все сухе легенько. Ну, такий цей, цей коштував мені двісті гривнів. Білий ангел, чи як казала Тетяна, називається. Ну, їм різні назви є. Зимова троянда їх ще називають, не знаю. Такий морозник. І захотіла теж падуболистий морозник. Ось такий цікаве листя, тут таке грубе. Це, мабуть, копалося з землі, я так думаю. А ну-ка гляну, бо я то порозв'язувала все, але ще не виймала. Ну, корінь непоганий. Дивлюся, що коріння непогане. Це вісімдесят гривень. Теж посаджу, поки в горщик, бо земля мерзла. Я землі запаслася, в підвал поставила і садової, і, і куплено в мене є. Так, це у нас що? Це у мене аріуми. Так, два штуки, ще й написано плюс подарунки. Ну, зараз гляну я. Він був дуже гарненько закритий, запакований цими такими резинками до кубки. Ну, я щось не налапала там два, дві цибулинки. Не знаю, зараз. Ой.
Щось, щось я не пойму. Так як, може вони, може вони відірвалися, чи це цибулинка? Ну, щось таке манюсінька. Корінці ж то є. Малесенька цибулиночка. Ну, зовсім манюсінька, як ногтик. Ось як так мій ногтик. Листя багато, але цибулинка манюня. Ну, по сорок гривень я брала, два штуки замовила. Таке щось оце врізане щось, а на ньому наросла маленька цибулиночка, як ногтик. Так, ну, другий ось, другий. Другий тут нема цибулинки, не бачу. Десь то від, відрізана вона. Нема, тільки листя. Так, а ну-ка, ну-ка. Висипаю зараз землю. Земля не волога. Може, тут цибулинка згубилася. Ось щось бачу. Щось зовсім манюсіньке таке. Ну, зовсім таке. Так, а ну ще. Це щось немає, щось. Чекайте. О, ще є, ще є. Ну, теж дуже щось маленьке із корінчиком. Ну, я так розумію, що ці два маленькі – це подарункові. Цей має бути, оце, мабуть, сорок гривень. А цей теж мався бути, ну його, його немає. Теж щось таке незрозуміле, не знаю, що це, листочок і щось таке. Так, ну я дивлюся гарно. То явно і земля сухенька, звичайно. Ну, ось манюпенька цибулинку ще знайшла. Ой, де ділася, ось вона. Є малесеньке, щось тверденьке таке. Чи це цибулинка, чи ні, я навіть і не знаю. Щось тверденьке, манюня. Ну, це таке щось не, незрозуміле. Ну, поки відкладу, відкладу. Буду все впаковувати, бо я на роботі. Я вже колись казала, в нас нова почта через дорогу. Пішла, отримала, ну, дотерпіти ж додому я ж її не можу. Подивитись вдома. Я розкрилась, розкрила все тут, я працюю до ранку і розкрила її на роботі. Так, це нарциси, як я вже казала. Я замовила десять штук. Надіюсь, одинакові. Ну, тут їх більше явно.
Я порахую так. чотирнадцять штук. Є й двійні, двойні, є тройні. Оце мені обійшлося двісті гривень. Я надіюсь, що, що вони всі одного сорту, бо я люблю садити букетним способом однакового сорту. Хочу посадити в горщик, виставлю на вулицю, хай там закаляються. Вони вже так просяться в землю. Ну, це нарциси. Теж фото вставлю. Так, що в мене тут ще? Білоцвітник. Білоцвіт. п'ять штучок. Це білоцвіт. Високий, тридцять-сорок сантиметрів пишуть. Таким, такий, ну, я теж фото поставлю зеленим кінчиком на листочках. тридцять гривень одна цибулинка. І ще я інформацію подивилася, що, що саме такі білоцвіти квітнуть, називають їх ще літніми, бо вони квітнуть десь в кінці травня, може навіть влітку, ну побачу. В цьому році в них може збитись цвітіння, звичайно, то що, тому що їх не посадили так, як треба восени. А вже, вже далі буду бачити, коли будуть цвісти. Так, тепер ще одна така цікава рослинка мені здалася. О, не пам'ятаю, чи сказала ціну, по тридцять гривень. Це, оце на сто п'ятдесят гривень п'ять штучок. І ще рослинка Нектароскорун. Нектаро. Ну, я поставлю фото з назвою. Отакі невеличкі цибулинки. Мені здалася цікавою ця рослина. Я не раз їх бачила і в флоріумі, ну, чомусь ні. Я в флоріумі рідко що замовляю, але бачила цю рослинку. От мені захотілося по тридцять п'ять гривень замовила, хай будуть. І останнє це амаріліси чи гіпіаструми сімейні. Я замовила два штуки. Червоний чи рожевий, він такий, не знаю, на фото більш рожевий. Тетяна казала червоний. Я так розумію, що, мабуть, це два рожевих, а це світліший, світліший білий. Вони по сто п'ятдесят гривень. Оце за ці два, ну, три вийшло. Я заплатила триста гривень. Цибулини не дуже великі, але коріння живеньке, ну, таке трохи сухе, бо вони ж, вони були В стані спокою занадто довго. Ну, зелені ці пробиваються росточки. Теж буду все висаджувати. Мене воно все проситься в землю. Треба садити. Ну, така в мене краса. Колись я стрес заїдала, а як вже здоров'я не дозволяє заїдати, то я при стресі замовляю рослини. У нас були не, трохи неприємності на роботі, то я замовляла собі на тисячу вісімсот тридцять. Ну, все треба, в хазяйстві все треба, в господарстві <laughs> знадобиться. З цим я буду гратися. Ну, гарна ж скімія, яка гарна. Щось мене пробило на ці вічно зелені рослини. Буду садити, буду дивитись, буду вам показувати, що з того вийде. Дякую за увагу. Всім здоров'я, миру, спокою.